Нас супергероями стали, звісно, перші вчительки. Вони добрі та ласкаві.
Вони завжди знають, чому мама затрималась, чому небо блакитне та чому восени падає листя.
Ми впевнені, що вони мають телепатичну силу і вміли читати навіть наші думки.
Вони завжди і в усьому нам допомагали.
Вітаємо наших перших вчителів та бажаємо їм міцного здоров'я.
Сімейного затишку та радості вам, наші рідні.
Ви будете нами пишатися.
Ці супергерої не викладають багато шкільних предметів.
Але від цього їх вагомість в нашому ліцеї не зменшується.
Очолює команду суперадміністрації наймудріша, найдосвідченіша директорка ліцею Олена Анатоліївна.
А разом з нею долають перешкоди, прямують до мети її заступники Володимир Миколайович, Ольга Олександрівна, Лариса Миколаївна та Тетяна Володимирівна.
Вони щоденно допомагають учителям у роботі та забезпечують успіх спільної справи – отримати нам якісні знання.
Дати можливість кожному учневі нашого ліцею проявити всі свої таланти і здібності.
Бути щасливим в стінах ліцею допомагають педагог-організатор і психолог, соціальний педагог та секретар.
Дякуємо вам за турботу та вітаємо вас зі святом!
Дякуємо усім вчителям, які відкрили для нас різноманітний світ наук.
Завдяки вам ми можемо цікаво подорожувати світом, вільно спілкуватися з різними людьми інших країн.
Знаємо, як боротися з вірусами, які разом з нами кружляють у безмежному просторі інтернету.
Вміємо підкорювати закони Всесвіту, знаємо імена всіх комах та рослин.
Разом з вами долаємо тисячі кілометрів шляхами легендарного Магеллана, розрізняємо всі хімічні знаки і знаємо на пам'ять всі властивості кислот та валентності.
Знаємо історію, адже ці знання важливі і без них не може бути нашого майбутнього.
Вміємо прорахувати та спланувати свій кишеньковий бюджет.
Вчителі фізичної культури, трудового навчання та захисту вітчизни вчать нас бути сильними та спритними, вмілими та кмітливими.
Ми можемо вміло маніпулювати фразеологізмами та неологізмами, синонімами та антонімами, префіксами та суфіксами, і цей список вмінь та навичок безкінечний.
Дякуємо! Завдяки вам ми всебічно розвинуті та розумні люди, які готові розбудовувати Україну.
Бажаємо вам щастя та здоров'я, щоб ви отримували задоволення від своєї роботи. Зі святом вас, наші любі!
На уроці, хто нам сльози витирає і ніколи не карає, хто зустрічає нас ласкаво і веде урок цікаво, хто дає науку основу, учить нас любити мову. Вчитель — це свято, вчитель — це казка, батьківська мудрість, мамина ласка. Вчитель відкриє світи і дороги, щоб у житті здобувати перемоги. Хто веселу вдачу має, настрій дітям піднімає, хто талантом володіє, нашим успіхам радіє, нас навчає чесно жити, не сваритися, дружити.
Разом йдемо до школи і не зрадять нас ніколи.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, голосом для нас прозвенів дзвіночок, і сміється небеса, сонце як ніколи. Мами сльози на очах, я іду до школи. Мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи. А вчора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Прощавайте, іграшки, комоньки садочок, кличе клас дітвору золотий дзвіночок, і сміється небеса, сонце як ніколи. Мами сльози на очах, я іду до школи. Мами сльози на очах, я іду до школи.
У школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілому світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи. Вчора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, першим дзвоником для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. Мами сльози на очах, я іду до школи. Мами сльози на очах, я іду до школи.
А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи. Вчора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Вже осінь завітала в Україну.
Вітаю наших вчителів зі святом, чудових людей, які присвятили свою роботу, все своє життя, подарували нам не тільки знання, а й свою любов. Ваша робота – це не просто праця, це справжнісіньке покликання, до якого потрібно підходити тільки з відкритим серцем і всією добротою душі. Дякую вам за ваше душевне тепло, за мудрість, за чесність і велике терпіння. Бажаю вам щастя і здоров'я, незгасного запалу у вашій роботі, щоб ви виховали ще не одне гідне, розумне та освічене покоління. З Днем Вчителя!
Дозвольте привітати вас з вашим професійним святом Днем Вчителя. Побажати вам творчого натхнення, саморозвитку. Нехай ваші учні завжди вас радують своїми здобутками. Дякую вам за ті яскраві та щасливі шкільні моменти, які я завжди згадую з радістю. Дякую вам за вашу нелегку працю, яку ви робите день за
Наші любі вчителі, вітаємо вас з вашим професійним святом. Дякуємо вам за наші шкільні роки. Дякуємо за те, що в кожного з нас ви вклали дійсно часточку себе. І я впевнена, що кожен з нас хотів би, ну, хоча б на один урок, але повернутися за наші шкільні парти і поринути в ту шкільну атмосферу. Дякуємо вам, що дійсно шкільні роки для нас є приємним спогадом, адже це дуже важливо. Також великий уклін вам за те, що навіть в ці складні часи ви не перестаєте навчати, не перестаєте віддавати кожен день частинку себе дітям, навчаєте їх і робите свідомими громадянами нашої держави. Ваше професійне свято, хочеться побажати вам дійсно всього самого найкращого, вдячних і ввічливих учнів, щоб вам було легко і приємно працювати з ними. Також хочеться бачити вас завжди усміхненими, якими ви приходили до нас на уроки, завжди з якимись цікавими ідеями. Тому дякую вам за це. Впевнена, що кожен з нас вдячний вам. Будьте завжди такими, якими ви є. Будьте такими нашими класними вчителями. Дякую вам.
Дорогі викладачі, хотілося б привітати вас зі святом, з Днем Вчителя. Згадуючи часи своєї шкільної освіти, я завжди пам'ятаю про незліченні години праці, відданості та підтримки, які ви вкладали в наше виховання та навчання. Ваші уроки стали фундаментом для моєї подальшої кар'єри.
Сьогодні я навчаю курсантів у сфері кібербезпеки, і кожен раз, викладаючи матеріал, я згадую про вас, про те, як важливо ставитися до своєї роботи з відданістю та любов'ю. У цей особливий день я хочу висловити вам свою щиру вдячність за все, чому ви мене навчили. Дякую за вашу мудрість, за ваше терпіння, за ваше бажання робити нас кращими. Ви не просто передали мені знання, ви вчили мене мислити, аналізувати, бути відповідальним. Бажаю вам невичерпної енергії, міцних нервів, творчого натхнення та щасливих учнів, які завжди будуть пам'ятати про своїх вчителів з теплом та вдячністю.
Шановні вчителі, я хочу вас привітати з вашим святом, з Днем Вчителя. Перш за все хочу подякувати за ту невтомну працю і за те добро, якому ви нас навчили. Бо ви подарували нам не лише знання, ви навчили нас бути гідними людьми. Тому сьогодні я бажаю вам здоров'я, невичерпної енергії і незгасного натхнення. Сьогодні ми всі з вами боремося із тими труднощами, які нам завдає війна. Але я вірю, що зовсім скоро ми переможемо і зможемо зустрітися в стінах нашої рідної школи.
Любі вчителі, у цей світлий день я хотів би висловити свої щирі побажання з нагоди вашого професійного свята. З часом починаєш розуміти, що учитель – це не просто професія, це, передусім, велика відповідальність, справжнє покликання та, без перебільшень, справа життя. Учитель – це той, хто навчає, надихає і мотивує на нові звершення та перемоги. Дякую вам за вашу невтомну працю, великий талант та безмежну життєву мудрість. Бажаю вам натхнення, терпіння, наснаги, щирих посмішок учнів та подяки від батьків. І найголовніше всім нам – настання сталого та міцного миру в Україні. З Днем Учителя!
Вчителі, прийміть найщиріші вітання з Днем працівника освіти. Ви завжди були елітою суспільства, та сьогодні ви важливі як ніколи. Знаю, як важко доводиться проводити уроки дистанційно чи перевіряти домашні завдання під звуки сирен. Та як же важливо дітям та батькам мати звичайний шкільний урок, почути серед сирен впевнений голос вчителя. Я та всі випускники 2010 року Краснопільської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів схиляємо голови перед вашою працею. Ви є захисниками майбутнього, бо повертаєте нашим дітям плани, надії, мрії на найкраще завтра. Вчителі, ви варті найвищих нагород. Я дякую вам за свої знання та знання, що ви даєте дітям сьогодні. Зі святом!